друге жовтня запам'ятається для учнів шостого Б класу десятої школи довгоочікуваною та дуже цікавою зустріччю. Цього дня їх мрія нарешті здійснилася, і вони віч-на-віч зустрілися з військовими, що сьогодні охоронять мир і спокій у місті Слов'янську. Варто зазначити, що ініціаторами такого відвертого спілкування виступили самі діти.
Ученики шестого Б класса пригласили бойцов батальона «Січ» для того, чтобы познакомиться с ними. Детям интересно, чем живут бойцы. Также мы хотим передать витамины, одежду, рисунки, конечно же, рисунки. Детки хотят поддержать бой- бойцов мати- морально, а, потому что они понимают, что люди далеко находятся от своего дома, от своих семей, от своих деток. Просто передать слова благодарности за то, что сейчас мы можем учиться в школе, э, за то, что м- они могут посещать занятия.
Чтобы помочь украинской армии, потому что им будет приятно от детей, ну, как бы помощь и морально, и все-таки немного как бы гуманитарно, чтобы помочь.
Мы принесли продукты, мальчики принесли вещи. Ну, вот я, к примеру, принесла яблоки и банку варенья. Э, Мальчик из нашего класса принес виноград, конфеты принесли.
Ось так із солодощами та подарунками такі надійні і сильні прийшли на зустріч із дітворою бійці добровольчого батальйону «Січ». Тепле спілкування, що відбулося між військовими та школярами, було цікавим і хвилюючим для обох сторін. Хлопці та дівчата буквально засипали бійців запитаннями, адже їх цікавили нюанси їх бойової служби та особистого життя в умовах, що склалися. Дівчат найбільше хвилювало, чи не голодні захисники, чи є в них теплий одяг та чи мають вони змогу спілкуватися з рідними та відвідувати свої родини. Оченята хлопців спалахували при розповідях про амуніцію та бойову техніку. Військові намагалися задовольнити своїми відвертими розповідями допитливу малечу.
Мене звати Максим, я з Волині. Я рядовий боєць батальйону особливого призначення «Січ».
Мене звати Олексій, я з Донецька. І також я повинен боронити свою землю, свою родину, так, вітчизну.
Мене звати Золтан, я з самого кінця Закарпаття, нашого сонячного. Я боєць е, батальйону «Січ». І я прийшов в наш батальйон заради світлого, е, прекрасного і безтурботного майбутнього дітей наших.
Мене звати Ірина, крім мене ще в батальйоні є декілька жінок. Загальна кількість на сьогоднішній день це три. Три. І ми на рівні з хлопцями, ну, правда, не можна говорити так, що на рівні з хлопцями, але ми дуже стараємося бути корисними у всьому, в чому можемо. І якщо стане така нагода і стане така необхідність захистити, то ми зможемо дістати зброю і скористатися з нею згідно закону і тих наказів, які будуть видані.
Як ви там живете, як харчуєтесь, добре чи ні? Як у вас там справи?
Харчі у нас доволі непогані.
У нас є повар, він все робить по нашому бажанню, продуктів вистачає, так що ми не бідуємо, якщо ви думаєте.
Готують смачно, майже як по-домашньому.
Важко захищати батьківщину.
Ні, звичайно, ні, тому що це приємна справа. Розумієш, захищати батьківщину — це не тільки приємно, а й честь.
Ну,
Тому мені особисто зовсім не важко.
Заради вас, дітки, ми готові на все.
комусь і вранці просипатися важко, але це треба робити, а і без цього не можна ніяк.
Дітвора з притаманною їй щирістю та турботою приготувала для бійців не тільки подарунки у вигляді яскравих малюнків та браслетів, виконаних із стрічок національних кольорів, але й принесла теплі речі, медикаменти і ласощі з надією зробити свій вклад у комфортне перебування українських військових на території міста Слов'янська.
Медикаменти, ну, я думав, що у вас не вистачає. Шприци, ось, так.
Діставай, даруй, будь ласка.
Вата, шприци, відрі...
Даруй, неси, даруй.
відріз.
Ладно, давай тоді залишай тут.
Давай, давайте в пакет, да.
І горіхи. Так.
І, і ще я яблуки та груші.
О, горіхи це. Ну,
Так, яблука та груші.
Бо треба вітаміни, щоб, ну,
правильно, вітаміни треба.
Так.
працював, і я приніс вітаміни.
Дай.
І ще від цього класу, будь ласка.
Дай пакет. А що таке?
Ось вам скільки солодощів.
Мама є.
І ось ще таке, такий подаруночок, будь ласка. Ну тут варення, як ми вже казали, ось таке.
Ми ось зробили такий плакат «Моя країна Україна» і наші е, тут кожний написав на своїй ладошці, написав побажання для нашої неньки України.
Побажання Україні.
Бійці добровольчого батальйону зізнаються, що для них було несподіваним таке щире бажання дітей підтримати їх та допомогти. У ті часи, коли лунає мова зброї, вони завжди відкриті до мирного діалогу. Бійці мають сподівання, що інші учбові заклади Слов'янська підхоплять таку ініціативу шостого Б-класу, а вони з радістю відгукнуться на такі дитячі пропозиції.
Вони, знаєте, були щирі дуже. І це найбільше радує нас, що так щиро нас сприймають тут. Ми дійсно, ще раз хочу повторити, що ми дійсно прийшли сюди не воювати, ми прийшли сюди захищати, ми прийшли, щоб тут в Славянську був мир. Розумієте, і коли нас зустріли так діти, ми все починаємо вірити, що ми дійсно не даремно. Ми і так знаємо, звичайно, що, але діти це ще раз нам довели, що ми повинні і ми просто зобов'язані захищати Слов'янськ, незалежно від того, що я з Волині, хлопці з інших регіонів. Ми просто тепер ми не тільки обов'язок нас був перед державою, тепер у нас появився ще обов'язок перед цими дітьми. Тому що я бачив їхні очі, я бачив їхні посмішки, і вони вселили мені, я думаю, і моїм хлопцям, побратимам оцю надію на дійсно мирне, мирне життя на Донбасі і взагалі на Україні.
Що ж стосується дітей, ті були просто у захваті від цієї зустрічі. Вони з радістю ділилися своїми бурхливими емоціями та зичили військовим благополуччя і міцного здоров'я. Вы довольны остались встречей?
Да, я очень довольна. Вот теперь я знаю, что мы в руках настоящих защитников.
Узнали про военных, узнали, какой у них распорядок дня, узнали, чем они занимаются, как защищают, какие оружия имеют. Узнали, да, о личной жизни их.
О личной жизни. Эмоции захватывающие, очень понравилось. Просто, ну, я никогда их как бы не видел так прям близко, и что они рассказали о себе, мне это очень-очень понравилось.
Меня впечатляет то, что пришли сегодня военные. Мы много узнали о их жизни, и мне очень понравилось то, что они ну, нам вообще всем рассказали.
Да. Хорошие, очень хорошие.
Да, очень хорошие.
Я довольна этой встречей, мне очень понравилось. Я поняла, что мы в безопасности. Мне очень понравилось.
Что хотели бы пожелать бойцам?
Счастья, здоровья, чтобы у них все получилось и были все здоровы.
Мы хотим пожелать, чтобы у них всегда лекарство было, чтобы их никогда не ранило, было здоровье, и чтобы Украина, конечно же, перемогла, победила.
Мир. Вот, пожелать мира всем, удачи, ну, да, чтобы у всех был как бы успех, как у них в военной части, и чтобы люди жили, ну, мирно.
Я хочу еще пожелать, чтобы они на... был мир, и они наконец-то вернулись к своим семьям, к своим детям.